Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Спорт. З вами Олексій Мандзій, і ми продовжуємо готуватися до чемпіонату світу з футболу 2022 року в Катарі. У попередніх відео, які ви можете подивитись на каналі, ми розповідали ключову інформацію про самі змагання у Катарі і також збирали найбільших футбольних зірок, що не потрапили на чемпіонат світу разом зі своїми збірними. Цього разу знову будемо збирати таку собі збірну футболістів, яких ми не побачимо у Катарі. Але їх ми не побачимо із інших причин. Збірні ось саме цих футболістів гратимуть на чемпіонаті світу, а от самих гравців не буде. Або за рішенням тренера, або через травми. До речі, уже всі збірні оголосили заявки на чемпіонат світу. З повним списком усіх команд ви можете ознайомитися на сайті Суспільне Спорт. Посилання залишаємо ось тут. Ну а зараз зберемо от таку собі символічну збірну тих, кого ми не побачимо на аренах Мундіалю 2022 року. Збирали ми їх за схемою, яка вийшла така собі 3-4-3 з трійкою центральних захисників. Ну і почнемо з воротаря. На воротах цієї збірної буде Давід Де Геа, основний воротар Манчестер Юнайтед, який не потрапив навіть у розширену заявку своєї національної збірної. 32-річний воротар довгий час був основним у складі Іспанії, відіграв усі матчі в основі на чемпіонаті світу 2018 року, але поступово втратив місце у команді. На Євро 2020 він сидів у запасі, а чемпіонат світу 2022 року взагалі дивитиметься вдома у Манчестері. А тепер давайте перейдемо до захисту. Ще один гравець збірної Іспанії у цій команді. Серхіо Рамос – один з небагатьох гравців, який мав шанс зіграти на п'ятому поспіль чемпіонаті світу. Він був у складі своєї збірної у 2006, 2010, 2014 і 2018 роках, щоразу був основним. Але на чемпіонат світу 2022 року не поїде, адже Луїс Енріке не включив його у склад. У Твіттері фани та партнери по команді підтримували Рамоса, критикували Енріке, але факт залишається фактом. Серхіо, у якого 180 матчів за Іспанію, на п'ятий мундіаль не поїде. Мац Хуммельс. 33-річний центральний захисник проводить хороший сезон у складі Дортмундської Борусії, але виклику до лав національної збірної це не сприяло. Мац востаннє грав за Німеччину на Євро 2020 року улітку 2021 року. У серпні того ж року збірну Німеччини очолив Гансі Флік, і Гуммельс більше не викликався до національної команди. У 2014 та 2018 роках Мац був незмінним гравцем основи на чемпіонатах світу. Ріс Джеймс. Упродовж 2022 року 22-річний захисник Челсі став основним гравцем збірної Англії. Він цілком міг стати одним із лідерів своєї команди у Катарі, але буквально за кілька тижнів до старту турніру зазнав травми коліна. Відновитися до мундіалю Ріс не встиг, хоча й дуже-дуже прагнув.
Розбитий. Так прокоментував невиклик на чемпіонат світу сам Джеймс. Ось така у нас трійка захисників, і тепер давайте поступово перейдемо до півзахисту і розпочнемо з, на мою думку, найбільшої втрати для мундіалю загалом. Чинний чемпіон світу, лідер Франції та чи не найкращий гравець світу Нголо Канте. Але травма. Тож Канте не допоможе своїй збірній на шляху до захисту звання найсильнішої команди світу. І це дуже й дуже відчутна втрата для Франції у центрі поля. Поль Погба. Не менш важливою є й ця втрата для Франції. Поль Погба може не бути лідером свого клубу, знаємо, що він перейшов з Манчестер Юнайтед до Ювентуса, але у збірній Франції він завжди відіграє дуже важливу роль. Погба зв'язує в центрі поля захисну і атакувальну ланки Ле Блю, а також є лідером роздягальні. Втрата Погба і Канте одночасно – це дуже потужний удар по потенціалу Франції у центрі поля. Марко Ройс. Мабуть, один з найбільш нещасливих футболістів загалом у світі. Черговий великий турнір, чергова втрата заважає німцю зіграти на ньому. А Марко пропустив чемпіонат світу 2014 року, пропустив Євро 2016, Євро 2020 і от тепер пропускає Мундіаль 2022 року, завжди все через травми. За свою кар'єру 31-річний Ройс зіграв поки тільки на одному великому турнірі, невдалому для Німеччини чемпіонаті світу 2018. І про те, що він не поїде до Катару 2022, стало відомо буквально за тиждень чи 10 днів до старту змагань. От що таке не щастить, і збірній Німеччини теж дуже й дуже не вистачатиме Ройса на полі. Джорджиньо Вейналдум. 32-річний Вейналдум – лідер і душа збірної Нідерландів. У Джорджиньо не все склалося у клубній кар'єрі після переходу в ПСЖ, але навіть без постійної ігрової практики він залишався ключовим гравцем центру поля своєї збірної. Наприклад, на Євро 2020 Вейналдум провів усі матчі в основі з капітанською пов'язкою, безпосередньо допомагав збірній виходити і на чемпіонат світу 2022 року. Влітку він навіть перейшов з ПСЖ в Рому, аби отримати більше ігрової практики саме перед чемпіонатом світу. Але на одному з тренувань Вейналдуму зламали ногу. Мрія про поїздку в Катар для Джорджиньо у той ж момент була розбита. Ну і тепер переходимо до лінії нападників. Джейдон Санчо. Улітку 2021 року Санчо переходив з Борусії Дортмунд в Манчестер Юнайтед у статусі одного з найбільш перспективних гравців світу загалом. За ці півтора сезони в Манчестері усе пішло трохи не туди для 22-річного англійця. Він провів 52 матчі за Юнайтед, але упродовж них Санчо зробив лише 12 результативних дій, 8 голів та 4 асисти. Він не є ключовим гравцем команди, а також втратив місце у збірній Англії. На чемпіонат світу гравець, який пробивав пенальті невдало у фіналі Євро 2020, не поїде взагалі.
Не поїде на чемпіонат світу також один з найбільш помітних форвардів останніх сезонів чемпіонату Англії – Роберто Фірміно. Бразильський нападник втратив місце основного гравця у Ліверпулі, а також програв конкуренцію за місце у складі Бразилії на чемпіонат світу. Конкуренція, щоправда, була надпотужною. Тут і Неймар, і Вінісіус Жуніор, і Габріель Жезус, і Рішарлісон. Фірміно після оголошення остаточної заявки та непотрапляння до неї записав емоційне відео, в якому побажав успіху команді та подякував Богу за те, що ще раніше він реалізував свою мрію про чемпіонат світу, адже Бобі був у складі своєї команди у 2018 році. Діого Жота – напарник Роберто Фірміно у Ліверпулі і саме той, хто витіснив бразильця з основного складу. Але на Мундіаль він теж не поїде. Щоправда, з іншої причини Жота травмований. Діого є важливим елементом у складі збірної Португалії. Він і забивав, і асистував у матчах плей-офф за вихід на чемпіонат світу і неодмінно був би основним гравцем португальців у Катарі. Однак на свій шанс дебютувати на чемпіонаті світу Діогу доведеться зачекати ще щонайменше 4 роки. Ось таким вийшов напад і в цілому ось ця символічна збірна гравців, які через травми або рішення тренерів не їдуть на Мундіаль. Цікаво, як далеко змогла б зайти ось така команда на чемпіонаті світу. Я думаю, що найменше десь до чвертьфіналу. Що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях і також, до речі, пишіть, кого вам не вистачатиме на чемпіонаті світу. Ну, а якщо говорити про підсилення, так, адже куди у футболі без замін, без змін гравців, то до складу цієї команди я б додав як мінімум англійця Бена Чілвела, німця Тімо Вернера та іспанця Тяго Алькантару. Вони теж з різних причин не їдуть на чемпіонат світу. На цьому все. Друзі, не забувайте, що в Україні чемпіонат світу з футболу 2022 року транслюватиме Суспільне мовлення. Дивіться прямі трансляції та повтори матчів на місцевих телеканалах Суспільного, на сайті Суспільне Спорт, слухайте радіотрансляції на Радіо Промінь. Ну а на цьому YouTube-каналі ми будемо щоденно розповідати про усе найважливіше з Катару, а також викладати хайлайти усіх, усіх матчів. Тож контенту буде вистачати, і ми з вами побачимося вже дуже і дуже скоро. Не забувайте підписуватись і ставте ще якісь свої додаткові питання у коментарях. Ми будемо відповідати.